Вітаю всіх учнів, всіх вчителів. Сьогодні в нас чергова зустріч у рубриці «Авторська задача». Вам пропонується обчислити значення таких виразів. Перш ніж ви спробуєте самостійно виконати це завдання, хочу сказати, що це досить цікава для мене задача в тому плані, що я абсолютно точно пам'ятаю, при яких обставинах я склав, а точніше, під дією якого навчального посібника я склав е, цю задачу. Підказувати не буду, бо буде нецікаво розв'язувати. Тому пропоную натиснути паузу і обчислити значення цього виразу, цих виразів. Ну, сподіваюся, у вас вийшло. Е, посібник я тримаю в руках, я розумію, що я буду в дрібному віконці, можливо, ви не побачите. Ось цей посібник Ісаак Аркадійович Кушнір, Теорема Вієта, видавництво «Факт», тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомий рік. І коли я придбав цю книжку, я побачив деякі нові класи задач, скажімо так, пригадав старі класи задач. І е, мій перший, тобто задача була задумана наступним чином. Нехай і розв'язок. Нехай ікс один, тільки в мене трішечки курсор загубився. Значить, нехай ікс один два мінус корінь з п'яти і ікс два два плюс корінь з п'яти корені квадратного рівняння. Тоді за теоремою, оберненою до теореми Вієта, ми можемо знайти P, ми можемо знайти Q, і ми можемо, скажімо так, працювати і знаходити вираз, який прийнято називати симетричний вираз від значення коренів квадратного рівняння. Ну, потім, відповідно, сьомої степені. Знаходити значення симетричних виразів, я б сказав так, віртуозно працювати з цими виразами, мене навчив Сергій Сергійович Лівіщенко, людина, яка викладала в нас алгебру і теорію чисел на першому-другому курсі університету, чудовий, видатний український педагог, математик. Ну, на жаль, його вже досить давно з нами немає. Тому, коли я взяв цю книжку Ісаака Аркадійовича Кушніра, я ось саме так задумав розв'язок цього, цієї вправи. Але потім я подумав при всій повазі до Вієта, а чи треба воно мені? І все-таки той авторський розв'язок, який я вам сьогодні хочу запропонувати, він дещо інший, і, на превеликий жаль або на щастя, ніякого Вієта вже не згадує. Давайте розглянемо два числа. А два мінус корінь із п'яти, Б два плюс корінь із п'яти. Нам будуть корисні наступні моменти. Тоді А плюс Б це чотири, А помножити на Б спряжені вирази, Це буде мінус один. Крім того, корисним для майбутнього нам буде а квадрат плюс b квадрат. Ми виділяємо повний квадрат, це а плюс b в квадраті мінус два а б, і це буде чотири в квадраті мінус два на мінус один, це буде вісімнадцять. Ну, до речі кажучи, я дарма тут написав одиничку. Чому? Тому що це, ну, загальне для обох. Ну і тепер, коли попередня робота зроблена, вона зроблена і для першого пункту обчислення, і для другого фактично, ми можемо приступити до обчислення нашого першого виразу. Наш перший вираз – це фактично а в п'ятому плюс b в п'ятому. Ну, я думаю, що ті учні, які навчаються в математичних класах, починаючи з восьмого, цю формулу чудово знають, формулу розкладання на множники. Я її застосовую. І ми фактично працюємо із симетричним відносно А і Б многочленом. Ну, віртуозно працювати з такими многочленами, як я вже казав, Сергій Сергійович своїх студентів вчив. А плюс Б ми зразу заміняємо на чотири. І робимо наступне. Ми групуємо А в четвертому плюс Б в четвертому, виділяючи квадрат двочлена. Це А квадрат плюс Б квадрат в квадраті мінус два А квадрат Б квадрат. Плюс одне А квадрат Б квадрат у нас вже є, і ці двоє ми також групуємо, виносимо за дужки А Б в дужках А квадрат плюс Б квадрат. Виконуємо очевидні спрощення. Тут у нас буде А квадрат мінус А квадрат Б квадрат, я можу отак написати. Після чого нам залишається лише підставити те, що ми з вами вже підготували. вісімнадцять в квадраті мінус мінус один в квадраті, мінус мінус один помножити на вісімнадцять. І якщо це акуратно порахувати, то буде тисяча триста шістдесят чотири. Друга частина задачі А в сьомому плюс Б в сьомому фактично, ну вона буде трішечки поважча. Знову таки формула, яку ви знаєте, розкладання на множники, А в шостому мінус А в п'ятому Б плюс А в четвертому Б квадрат мінус А в третьому Б в третьому плюс А квадрат Б в четвертому мінус А Б в п'ятому плюс Б в шостому. Ну і тут важливо правильно групувати. Ось я згрупую оці двоє.
Ну, <coughs> по-перше, А плюс Б заміню на чотири зразу. Те, що я згрупував зеленим, давайте зеленим буду писати. Розкладу на множники як суму кубів. Як суму кубів розкладу на множники. А в квадраті мінус А, А в четверте мінус А квадрат Б в квадраті плюс Б в четвертому. Потім, що я можу ще? Я можу оці дві, оці двоє згрупувати, винести за дужки А, Б блакитним буду в дужках А в четвертому плюс Б в четвертому. Я можу, якого ще в нас, фіолетове, я можу оці два згрупувати. Винести за дужки А квадрат Б квадрат і в дужках отримаємо А квадрат плюс Б квадрат. Ну і так би мовити, без пари залишиться А в третьому, Б в третьому, ну воно мені вже не дуже та й потрібно буде. І що ми бачимо? Ми бачимо, що майже все вже в нас є, майже все. Нам тільки треба А в четвертому плюс Б в четвертому, я, з вашого дозволу, окремо це випишу. Виділю повний квадрат і буду рахувати. Це в нас А квадрат плюс Б квадрат. Я ж казав, що це буде корисно. Це вісімнадцять. Мінус два помножити на мінус один, вісімнадцять в квадраті, два на мінус один в квадраті. Це буде триста двадцять два. І тепер, коли ми з вами будемо підставляти, значить, А плюс Б в нас, ну, в чотири вже давно є, значить, ми підставляємо. Тут у нас вісімнадцять, А в четвертому плюс Б в четвертому триста двадцять два, мінус мінус один в квадраті, плюс один на триста двадцять два, тому мінус на мінус плюс, плюс мінус один в квадраті на вісімнадцять і мінус мінус один в третій. Ну, давайте я звірюся все-таки зі своїм, тут це не сценарій, це певний зошит, де зберігаються різні мої задачі за різні роки. Ну, сподіваюся, що ніде не заплутався. Ну, обчислення такі складні, але я сподіваюся, що сама ідея закладена у ці рівняння, у це, у це завдання вам сподобалося, по-перше, це дужка зайва. По-друге, у своєму фільмі пригадав, згадав трьох видатних математиків, педагогів Франсуа Вієта, Ісаака Аркадійовича Кушніра, який живий, здоровий, <laughs> дякую, і е, шановного мого викладача Сергія Сергійовича Лівіщенка. Сподіваюся, вам було цікаво і корисно. Ну, дещо дивним є те, що Та задача, яка виникла, як, скажімо так, на теренах теореми Вієта, остаточний авторський розв'язок цієї теореми Вієта фактично не, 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 не вимагав, будемо так. Тобто я навів вам інший розв'язок цього завдання. Але історія така, яка вона є, історія досить давня. Сподіваюся, цікава. І сподіваюся, вчителі математики побачили ще один спосіб створення різних задач, бо досить часто на зустрічах мене питають, як створюються задачі. По-різному створюються. Сподіваюся, вам було цікаво і корисно. Ставте, будь ласка, лайк цьому відео, підписуйтесь на мій канал. До нових зустрічей.